Христос народився. Дорогі сестри і браття, у першу п'ятницю місяця лютого ми з вами роздумуємо про смисл нашого життя і страждання, тому що ось зближаємося, вже рік проминає з того часу, коли розпочалася велика атака, великий напад Росії на Україну. І, звичайно, не справдилися думки і надії багатьох, що це буде коротка війна. Тим більше не справдилися, що ось вона так легко пройдеться Україною, а навпаки, дуже багато загинуло і мирних людей, і дітей, а багато військових, і ще багато отримали поранення, різноманітні каліцтва. А тепер, коли вже буде незабаром рік, то ми чуємо нові прогнози, що ця війна надовго. Очевидно, що ми молимося, щоб вона не була надовго, але не будемо такі прості і наївні, щоб вважати, що швидко зможемо це закінчити і що все буде тільки так, як ми хочемо, а не так, як Господь. І ось у першу п'ятницю місяця ми з вами роздумуємо про те, що означає терпіти. Тому що той, який каже, що він дарує нам спасіння, то каже, у терпеливості вашій спасете душі. А апостол сьогодні до нас звертається, що ми маємо у покорі терпляче сприймати усі труднощі нашого життя. І ми з вами дивимося, що це означає, доки воно буде, і що означає терпляче зносити. Чи це означає, що ми маємо дозволяти на різноманітні знущання і всі ті жахіття війни, які на нас тепер найшли. Дорогі сестри і браття, насамперед нам треба роздумувати про деякі закономірності нашого життя. Бо дуже часто люди неправильно розуміють, вони хочуть, щоб їхнє життя було для них приємне і успішне.
Але як осягнути успішність, успіх і приємність, то вони не думають своєю головою. Або, як їм здається, вони хочуть це зробити найлегшим і найприємнішим для себе способом. І тому дивімося, як часто нам бракує звичайної терпеливості до наших домашніх, як часто бракує терплячості у виконанні якоїсь справи або, наприклад, у навчанню. Тому що, коли приходять до церкви, то у церкві чують, нам треба всім перебувати у Слові Божому. А це треба терплячості, це треба трохи зусилля для того, щоб перебувати у Слові Божому. А ви перебуваєте у Слові Божому, каже, ні, отче, я не маю часу, щось мені не вдається. Що не вдається? Чому не вдається? Тому що далеко від нашого серця Слово Боже. Ну і тепер, коли людина покидає Господа Бога, то очевидно, що вона у своєму житті розгубиться і заплутається. А потім зробить такі помилки, які стають болючі. Ми якраз тепер переживаємо оту річницю, коли люди гадали, буде війна велика чи не буде. І як багато сумнівалися, і казали, та ні, не може бути, в тому числі і влада. І чи не прийшов час сказати, ми помилилися тоді. А як мало людей, особливо тих, які наділені владою, кажуть, вибачте. Хто вибачте? Не хтось інший, одні до одних. Вибачте, бо ми тоді помилилися. Ми тоді легковажили. Чому Бог допустив таку війну, яка прийшла для нас? Невже Він це запланував? Та ні, дорогі сестри і браття. Якщо ми ходимо манівцями, то тоді страждання безглузді і важкі, вони звичайний наслідок оцих наших манівців. І тому немає такого, щоби без причини Бог допустив страждання або людину затримав у чистилищі, чи, не приведи Господи, засудив до пекла. Каже, то я був такий добрий, він щось мене до пекла засудив, не знаю за що. Знай, знай. Тому що це не Бог такий упертий, а це дуже часто наші манівці.
І тому насамперед треба знати, що ми дуже часто переживаємо наслідки нашої безвідповідальності. І тому нам треба навчитися каятися і казати: ми помилилися. Ні, ми не помилилися в тому, що от, наприклад, спеціально кликали. Хоча між українцями були такі, які спеціально ворога кликали. Але ми точно помилилися, тому що були занадто безпечні і замало відповідальні. Хто вірний у малому, той вірний у великому. Що ж нам тепер треба зробити? Жити у покаянні – це означає змінювати свої думки і знайти такий час, щоби перебувати у Слові Божому. У першу п'ятницю Христос закликає нас разом з Ним співстраждати, роздумуючи про Його страждання, і з такою метою, про яку згадує апостол. Щоби ми пам'ятали, що не тлінним золотом і сріблом ми викуплені, а дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. І це викуплення, яке Господь Бог, Ісус Христос, своїм життям, смертю і воскресінням нам дарував, ми отримали як дар. І, дорогі сестри і браття, цим спасінням ми маємо жити. Ми маємо його вже тепер у своєму житті практикувати. Бо дуже часто в нас люди не впевнені в Бозі. І вони кажуть, я не знаю, чи я гідний, чи не гідний спасіння. Та вже тобі Бог дав його. Ти попробуй його не розтрать безглуздо. І тому, дорогі сестри і браття, ми з вами йдемо до спасіння. Ми стаємо свідками того, що багато людей страждають і терплять, і вмирають, гинуть, і молоді гинуть. Як ми можемо сьогодні дати відповідь на оці страждання? Звичайно, що невинно гинуть українці сьогодні. Але відповідь може дати лише Христос, який помер і воскрес. А що це означає?
Що ми живемо не тільки для того, щоб облагородити життя на цій землі. Життя на цій землі є лише образ того, що має нам з'явитися у небі. І тому ми робимо це життя якомога кращим тут на землі. І це назовні. Ну, назовні це найлегше зробити, бо там поштукатурив, купив нові речі і вже гарно все. Але мусить бути якомога краще і внутрішньо. А це означає у взаємному розумінні, у взаємній допомозі, у підтримці, щоби не було осуджень, щоби ми могли підтримувати одне одного у важких обставинах. Ось що означає. Але навіть якщо ми довго живемо на цій землі, то ми тут мандрівники, які йдемо далі до Небесного Царства. І, дорогі сестри і браття, без того, щоби, говорячи про сьогоднішні страждання, ми забули про Боже Царство, неможливо дати відповідь на сьогоднішні страждання. І тому про це треба і говорити, і пам'ятати. Ми маємо все зробити, щоб люди не гинули, щоб повернути здоров'я тим, які покалічені, які постраждали внаслідок війни. Але ті, які відійшли, ми маємо за них молитися і пам'ятати, що вони недаремно віддали своє життя, бо вони віддали життя за нас, але також і за майбутнє прийдешнє покоління. І саме тому перша п'ятниця, вона частина цієї відповіді, як нам пережити наслідки війни. Тому що Ісус Христос, з'явившися святій Марії Маргареті Алякок, дає такі дуже важливі обіцянки. Але це не такі обіцянки, щоб ми рахували, що ж то нам Ісус Христос дасть, і Його спокушали. Ану, дасть чи не дасть? Тільки тоді, коли людина відкриває своє серце, не думає про себе, а думає про Божі справи і жертвує молитву і побожність першої п'ятниці, то звичайним наслідком такої побожності є оті пункти, які ми називаємо великою обітницею. Каже Христос тим, які пройдуть оцю дев'ятницю, бодай один раз, а ще краще більше разів пройти, так як ми це робимо. Уділю їм усіх благодатей для виконання обов'язків їхнього стану.
Поверну взаєморозуміння роз'єднаним родинам. Втішу в усіх їхніх стражданнях. І в цих воєнних стражданнях також. Бог буде давати потішення там, де люди не дадуть собі ради. Моє серце стане їм притулком протягом життя, особливо у годину смерті. Зміцнюватиму їх у праці і поблагословлю усі їхні наміри й бажання. Грішники знайдуть у моєму серці джерело і океан милосердя. Байдужі стануть ревними. Ревні скоро підіймуться до високої досконалості. Щедро благословлятиму місце, де буде розміщений і вшанований образ мого серця. Священникам дам силу зворушувати найбільш закам'янілі серця. Імена тих, які поширюватимуть цей молебень і цю побожність, будуть записані в моєму серці, і ніхто вже не буде в силі їх звідти викреслити. У потоці милосердя мого серця обіцяю, що моя всемогутня любов надасть ласки остаточного витривання всім тим, які приймуть святе причастя у першу п'ятницю кожного місяця протягом принаймні 9 місяців підряд. Вони не помруть без моєї ласки і без прийняття святих тайн, а моє серце стане для них безпечним притулком у ті останні хвилини. Дорогі сестри і браття, звичайно, що оця наша побожність, вона не є відповіддю на всі наші питання і на всі наші проблеми. Але вона є добрим стартом, щоб ми з вами могли рушити у наше майбутнє згідно із Божою волею, з Божим наміром, подаючи ліки усім страждаючим, даючи відповіді на ті питання, які вони перед собою ставлять, щоб ми з вами будували на цій землі правдивий образ Небесного Царства. А пам'ятали, що Бог нам дав спасіння, щоб Його ми оглядали у вічності обличчям в обличчя. Христос народився!